Майже весь день. А коли буде стабільність? Може, сьогодні, хоча б у Києві?
Buona mattina, Руслане, come hai detto prima, è davvero fa un po' freddino adesso a Kiev, però ti devo dire che oggi la temperatura sarà 22 gradi. Отже, температура повітря сьогодні в Києві буде 22 градуси, як обіцяють синоптики, і кажуть брати з собою парасолі лише під вечір. Хоча я мушу сказати, що вже зараз небо наді мною вкривається досить підозрілими хмарами, тому раджу все-таки брати парасолі не лише ввечері, але й зараз. Руслане, твоя італійська чудова, мушу сказати, ти добре нею володієш. Сьогодні ти добре працюєш над нею протягом всього тижня. Сьогодні останній, до речі, день тижня робочого. Люди поспішають на роботу, дехто навіть не зупиняється для того, щоб відповісти на наші питання. Хтось довго збирається, хтось довго снідає, а хтось довго сидить в інтернеті. До речі, треба сказати, що це зовсім не бентежить італійців. Вони все роблять дуже-дуже повільно. Взагалі слоган їхньої нації – це п'яно-п'яно. Тобто поволі, потроху, повільно, так, щоб все було якісно, але повільно. Тому вони весь час запізнюються. Якщо вони вам дзвонять і кажуть, я скоро буду, трохи запізнюся, чекайте їх десь за 1,5 години, бо вони тільки десь приймають душ. Отже, сьогодні киян ми розпитували, скільки часу їм потрібно на збори, особливо зранку на роботу, і що в них забирає найбільше часу. От що ми почули.
Спочатку послухала, ну як вам сказати, погоду, потім вийшла на балкон, подивилася, хто як одітий, а потім я вже дивлюся, що мені сьогодні одіти.
Ну, мабуть, хвилин 40.
Годину. Протязі однієї години. Півгодини на одяг там, і на приготування, і півгодини там сніданок.
Ну, 15.
Що входить ці 15 хвилин?
Ванна, чай и сумка.
Надели, примерили, не то. Что-то сейчас другое попробую.
Это девушки, наверное, так делают. <laughs> Мужчины одевают и идут.
И гардероб у меня один, это моя форма. Особо я не заморачиваюсь. А ну, когда уже выходные, тогда я на сборы трачу часа полтора.
Я збираюся півгодини. Умивання, чистка зубів і зачіска.
Я це зроблю за 1,5 години.
Та ну, 20 хвилин, ну, максимум півгодини.
Встали, прокинулися і пішли.
Отак і я не збираюся на роботу зранку. А в мене ж для того, щоб вчасно прийти на роботу у повній бойовій готовності, мені десь потрібно 1,5 години для того, щоб поснідати. Це обов'язково, для того, щоб мати сили на весь день. Дуже часто я повертаюсь додому, тому що згадую, що може десь я увімкнула і не вимкнула праску або плойку, або десь забула вимкнути воду. Я повертаюся, щоб бути певною на весь день і бути спокійною на весь день. Руслане, Як довго збираєшся ти вранці? Скільки часу в тебе йде на різні процедури і що забирає найбільше часу?
О, sono stato sveglio per un lungo periodo di tempo e faccio il tè verde o caffè. Я довго прокидаюся і довго заварюю зелений чай. Ось моя відповідь на твоє запитання. Отже, що можу сказати? Buona fortuna, bambino, <laughs> вдачі тобі, красуня.
Sei bravissimo!
<laughs> Дякуємо, grazie, а сніданок триває.
Наступного місяця кияни отримають платіжки з новими тарифами на воду. А от про якість води з-під крану чиновники